Ось такий ліс вже готується до зими, осінній. Знаходжуся зараз ось в такому, як бачите, молодо-, молодому лісі. Знахідок є дрібних металу дуже багато, кольорових, на жаль, немає. У мене пролунав випадковий сигнал. Нова знахідка досить вимучила мене в плані її викопати. В зборі повністю снаряд, ну, досить дивний чомусь. Є на клеймах, ось знизу двісті дев'ять К. Тут є, пробую зараз ще показати клейма. Тут є К, Ю і маленьке клеймо. сто п'ятдесят шість перекреслено. Що тут є замішане, друзі, дерево. Ось так воно все тут було. Ось тут і ось тут. Ось так замішане дерево чомусь. Це все латунь блистить. Ось така знахідка трапилася. У нас є чергова знахідка. Півгодини тому показував навчальний макет снаряд, який, так як сказати, як кажуть, окопна творчість була. І, і пошуківець Роман знайшов черговий, ну, назвемо схрон. Ось така яма. І, звісно, яму ми зараз закопаємо. Це були ось такі знахідки.
Також можна сказати, що це якісь макети були, бо є тут, як бачите, дерево. Ось такі гільзи. Дивився я за клеймами. На жаль, не видно нічого. Це радянські гільзи. У них маркування слабеньке. Ось ще одна також є гільза. Показую. І така гільза. Капсуль, як бачите, латунь. І ще було скло. Також у цій ямі показую, ось це невідома річ. І ось така, підказуйте, хто знає. Ось узорчик є навіть. Ось така маленька пляшка. Ну що, пошуківцю Роману, звісно, ставимо. Ну а ми продовжуємо. Так, ми збиралися цю яму вже закопувати. Пошуківець Рома каже, що ще буде трішки копати. І покажу, до чого він докопався. Ще були кілька знахідок, не багато, але були. Будемо дивитися. По склі почнемо. Ось викопав другу частину скла. І це виявилося, на нашу думку, чорнильниця. Ось збоку є канавки для ручки класти. Ось така кутова. Перший раз таку бачу, насправді, по склі. Ну, цю пляшку я вже показував. Ось була така гільза, який стан блистить. Чомусь у фарбі не вдарена капсуль. Ось така річ. Підказуйте, на мою думку, це для солі. Ось така вона є. І було ще дві колодки. Показую одну колодку ось таку. Можливо, навіть і є якісь клейма. Наразі нічого не видно. І ось така була колодка ще.
Трішки слабша по будові. Добре, ми вже цю ямку закопуємо, щоб потім до нас не було претензій, що ми такі ями залишаємо, звісно. Так, в мене є чергова знахідка. Будемо дивитися, була поверхнева. Друзі, еф один. Небезпечна знахідка. Звісно, зараз прикопаю глибше. Так, друзі, щойно показував гранату еф один. Звісно, я її прикопав так, щоб не дісталося комусь другому. І в мене є поверхневий сигнал. Не сподівався, що це є монетка. Звісно, показує так, як вона мені випала у патині. Силует я вже бачу. Франца. Це один крейцер. Австрійська імперія. Звісно, так і є. Монетка тисяча вісімсотого року. Ось така ще читаєма монетка. Приємний сигнал. Ну, ми, звісно, продовжуємо наші пошуки. Повертаюся я ще раз до цієї монетки. Ось ця монетка тисяча вісімсотого року. І, звісно, як всі пошуківці, провіряємо. Друзі, є ще сигнал. Не знаю, поверхневий, можливо, Будемо копати. Є ще сигнал. Не поверхнева. Ось. Випала. Друзі, випала монетка. Друга монетка. І також у патині. Також читаємо, протираємо. Також один крейцер. тисяча вісімсотого року. Ось таких дві монетки. Приємна знахідка, звісно. Ось ця вже підсохла. Два крейцера. Приємна знахідка. Ще раз зараз продзвонимо, звісно. Все, друзі, було дві монетки. Так, друзі, у мене є чергова знахідка. Верхова також показую. Як бачите, є сорочка на місці. Граната ер ге де тридцять три. Ось тут такий засув, який сувається вліво-вправо. І тут запихається цей так званий палець, який називають пальцем-відривачем. Латунний. Ось така граната ер ге де тридцять три. Так, трішки ми покопали, я підійшов до пошуківця Романа.
Тікати ти.
Він має кілька знахідок. Давай, Рома, розказуй, що ти там нині знайшов.
Ну, нічого такого цікавого. Декілька масльонок. Таких. Три штуки, але стан такий окопний.
Ну, ручка
Ручка від казанка.
казанка.
Три, дві монетки, десять копійок і три копійки, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І цікава пряжечка, не знаю чого, але латунь.
Та і ось такий магазин від ес ве те. Пустий подавач наверха стоїть. Ну, гарні знахідки.